А цієї ночі росіяни атакували Одесу із повітря. Наша протиповітряна оборона знищила над областю 8 із 8 запущених шахедів, збила дві ворожих ракети, але одна таки влучила в узбережжя. Через розліт уламків і вибухову хвилю загинули троє та поранені 26 людей, серед них двоє дітей і вагітна жінка. На зв'язку із нами Діана Федотова. Діана, поранених не побільшало? У якому вони стані нині?
Олеже, я вітаю. Поранених не побільшало, але все ж таки було кілька моментів, кілька наслідків влучань саме уламків. Перше розкажу, я знаходжусь зараз біля багатоповерхівки у спальному районі. Саме сюди прилетіли перші уламки, вони потрапили до будинку і, на щастя, в тій кімнаті, де почалося займання, не було людей. Вони просто заздалегідь виїхали за кордон, але це все ж таки не обійшлося без жертв, тому що загинуло 3 людини. І найжахливіше те, що вони всі були переселенцями. Наприклад, жінка, яка загинула в своїй кімнаті, вона тікала з Херсона. А ось подружжя, яке знаходилось під час атаки близько 12-ї ночі біля будівлі, вони тікали з Бахмута і сподівалися, що тут буде більш безпечно. І, на жаль, ось така доля, це дійсно жахливо. І після удару понівечило довкола просто багато квартир, повибивало і вікна, і всередині будинків дуже багато сміття. Зараз продовжують його впродовж дня прибирати, тому що довкола багато людей, і утворилася величезна вирва саме на дитячому майданчику. Туди також прилетіли уламки. Хочу зазначити, загалом у цьому місті тільки постраждало 26 людей, вони були поранені. І серед них троє дітей. Ми поспілкувалися з мамою однієї з дівчинки. Прошу пряму мову.
Взяли ребенка выбегать с квартиры, но уже пошла волна, вот, осколки нас догоняли. Ребенка поранило в голову, в лоб. Хороший рубец, глубокий.
Ще одна ракета все ж таки влучила в узбережжя і вибуховою хвилею понівечила Сергіївку. Напевно, ви вже чули, минулого року влітку також туди прилетіла ракета, було досить багато загиблих. І сьогодні вночі це курортне раніше селище також потрапило під такий жахливий вплив. Близько сотні людей лишилися без даху над головою. По факту ці дахи і зносило, вікна також повибивало. До лікарні звернулося близько 10 людей, і тільки один залишився у шпиталі продовжувати лікуватися. На щастя, там без жертв. Колеги, на цьому в мене все.
Діано, і до Одеси прибувають евакуаційні буси з Херсонщини. Де людей розміщають і про яку кількість евакуйованих йдеться? Скільки Одеса готова прийняти?
Можу казати не тільки про Одесу, але всю Одеську область, тому що в обласній військовій адміністрації повідомили, що можуть прийняти 3300 людей і спокійно надавати їм все необхідне. До того ж, на день приїжджає близько 100-200 херсонців. Це не дуже багато, тому що місць в нас досить і велика величезна гуманітарна допомога, адже в нас ледь не найбільший хаб волонтерський, куди зносять і речі, і їжу, і все необхідне, що може взагалі знадобитися. А розселяють як і у хостелах на якийсь тривалий час, так і у місцях масового проживання, і у школах встановлюють ліжка. Там можуть спокійно знаходитися люди до тих пір, поки не знайдуть собі тривалий прихисток. І волонтери, звичайно, постійно допомагають, їх херсонців зустрічають на вокзалах і повністю проводять від до, знаходячи все необхідне для більш-менш комфортного життя, яке все ж таки можна тут отримати.
Діана, ми тобі дякуємо. Федотова Діана з Одеси, яку московити атакували з повітря, поранивши дітей і вагітну жінку. Ну, очевидно, це і є ті військові цілі, по яких вони відпрацьовують ракетами.